Привіт. Привіт. Сьогодні я це перший раз пробую провести ефір на дві платформи, тому <clears throat> трішки хвилююся, бо в мене такого ще не було. Розумію, що десь треба покращити камеру. Мене звати Ксения Горбушина. Привіт. Сьогодні я хочу розказати про майбутній курс, про те, що буде на цьому курсі, для кого він, та взагалі про те, що він вам дасть. Тому що найперше він дасть вам відчуття ось цього ось свободи, комфорту, відчуття себе в тілі, відчуття себе на цій, можна так сказати, планеті, Землі, в просторі. Тому що ми саме будемо працювати з енергіями, це в мене торчить таке, не можу <laughs> випрямити, саме з енергіями нашого сприйняття, нашого тіла та з нашими внутрішніми енергіями. А плюс вони так само дадуть нам відштовхнутися, так, реалізувати себе, проявити себе в соціумі, і люди нас побачать по-іншому після проходження цього курсу. Одразу скажу, цей курс буде проходити безкоштовно. Це такий курс в дар. Він в першу чергу потрібен для мене, не для кого більше, тому що я сама хочу його пройти, щоб краще відчути себе, краще відчути себе в цьому просторі. Я вже його проходила, у себе ж, так, я його проводила вже, я його неодноразово проводила, я його проводила навіть тут в Інстаграмі. Ось. Але він був іншого формату. Чому він був іншого формату? Тому що я була інша, і інструменти мої були інші. Зараз я об'єднала декілька інструментів для того, щоб ще краще, ще більше вам показати і дати ось цей інструмент для роботи з собою. Кожен після цього курсу він вийде саме ось з цією базою, да, і він буде знати, як далі йому жити, як далі рухатися, як далі, якщо в нього в тілі, наприклад, або в зовнішньому світі якісь завтики бувають, да, вийшовши з цього курсу, він зрозуміє, як з цим далі діяти і що з цим робити. І саме він на це розрахований. В моєму житті, зараз.
В моєму житті він дуже допоміг, дуже, тому що перше я його проходила у свого наставника, а коли я заходила в світ взагалі духовності та світ езотериків. І я не розуміла взагалі себе, куди мені рухатися, куди мені йти, на що мені опиратися. І цей курс дуже добре мені допоміг саме опиратися на себе та своє тіло, саме допоміг мені відчути себе в цьому світі та орієнтуватися на себе. Тому цей курс підійде тим, хто зараз на такому ось трішки такому роздоріжжі і не знає, куди йому рухатися, з чого починати, де йому брати сили, де йому брати натхнення, де йому брати енергію. Ось, і ще дуже гарно він працює саме з енергією. Ми будемо поступово, поступово закривати, от якщо ви пам'ятаєте піраміду, да, потреби, то по піраміді потреби ми будемо рухатися. Ми спочатку закриємо всі наші базові потреби і поступово, поступово, поступово ми дійдемо з вами до саме того рівня духовності. Тобто рівень духовності відповідає в нас вже за те, що в нас закриті наші базові потреби, і ми можемо проявляти нашу творчість і проявляти, бути всередині себе, бути всередині тією людиною, яку ми хочемо бачити. Плюс буде подарунок для тих, хто буде активний на цьому курсі. По-перше, хто буде проявляти активність з самого початку, я зроблю розрахунок вашої чакральної системи на момент заходу на курс. Тобто я розрахую, дам рекомендації та скажу, в якому стані ось саме зараз ваша чакральна система на етапі входу в курс. Далі я зроблю це в кінці, але також для тих, хто буде активний на протязі всього курсу, протягом всього курсу. Одразу так скажу також, що курс не для слабких людей, тому що він буде тривалий. Я спочатку хотіла запустити його 7 днів, але розумію, що за 7 днів процеси не пройдуть так. Тобто я дам вам матеріал і все. Ну, тобто, але я хочу саме довести до результату. А чому я вирішила це робити не сама, а з вами, тобто, да, видасти цей курс на більш широку аудиторію. Перша причина, тому що мій наставник сказав, що в мене є дуже багато знань, які потрібно вже видавати людям, які потрібно віддавати і розділити їх на рівні. Тобто те, з чим я можу поділитися безкоштовно, те, за що мені потрібно брати гроші, за те, що мені потрібно брати великі гроші. Ось, і саме цей курс, ну, він, я не можу сказати, що він прям нічого не вартий, але це ті знання, які я зараз буду знову ж транслювати на себе. І плюс, да, чому я зараз вирішила його віддати безкоштовно, тому що я хочу його сама пройти, і щоб не злитися, мені потрібна мотивація. А саме ця мотивація буде ви, так? Ті люди, які прийдуть пройти і отримати результат, які будуть мене стимулювати, і це стимулює мене дійти до кінця. Тому я запрошую на нього безкоштовно. А чому я його запускаю настільки довго? Тому що, ну, тобто він буде тривалий, тому що в мене був вибір або за 7 днів його пройти, так, або за 7 тижнів. Я ще, можливо, подивлюся, я скорочу, щоб це було не саме 7 тижнів, а 2 рази на тиждень. Але чому так? Тому що в мене немає часу, в мене зараз знову починається сесія, в мене немає часу його проганяти, тобто 2 рази на тиждень. І один раз на тиждень буде достатньо для того, щоб саме на цьому курсі, який я дам, запустилися процеси для того, щоб були відчутні результати. І ми будемо поступово кожен тиждень занурюватися в наші процеси внутрішні, так, в наші зовнішні процеси, тобто послойно ми будемо знімати з вами ті блоки, які накопилися за життя. Чому ще курс буде йти довше? Тому що процесів за життя в нас назбиралося дуже багато, і їх потрібно пошарово познімати. Тому на це потрібен час. І щоб це не було стресово для нашої нервової системи та взагалом в цілому для нас, я його буду проводити довше для того, щоб поступово процеси трансформувалися. Ось. Це зараз актуально зробити, тому що ще плюс підсумки року, для того, щоб вийти на новий рівень, на новий етап, нам потрібно мати в собі дуже багато сили, дуже багато всієї енергії внутрішньої. І зараз саме зовнішні бар'єри, так, зовнішні наші маячки, да, на які ми опиралися, вони будуть поступово рушитись. І якщо взяти той факт, що ми не зможемо опиратися на зовнішнє середовище, то нам потрібно опиратися всередину себе. А для того, щоб опиратися всередину себе, нам потрібно саме мати дуже гарну базу.
Базу того, яке наше тіло, які ми самі, як ми транслюємо себе світу, як світ сприймає нас. А найперше, як ми себе позиціонуємо і бачимо в цьому світі. Так? І саме ось це ми будемо з вами прокачувати поступово, поетапно. Спочатку ми зануримося в наше фізичне тіло прямо напряму з тим, яке воно, як ми його відчуваємо, які зараз в нього блоки, які зараз в нього завтики, да, певні, що зараз з нашим тілом відбувається, де ми в тілі накопили цю психосоматику, де ми в тілі не відчуваємо себе. Далі ми підемо в емоційний стан. Які наші емоції, як довго ми проживаємо ці емоції, як часто ми їх проживаємо, як ми дозволяємо собі їх проживати. І також цей шар буде другий, наступний етап, да, коли ми пропрацювали емоції, коли ми пропрацювали наше тіло, ми йдемо в реалізацію, ми йдемо в прояв себе світу. І далі, як ми себе проявляємо? Питання, так? Як так бачить світ, як ми реалізовуємо цей потенціал, який в нас є. Також ми будемо працювати над тим, як цей потенціал ми реалізовуємо, в які дії, в які події, можливо, це буде бізнес, можливо, робота, можливо, сім'я. У кожного це буде свій процес і свій етап. Навіть на життєвому етапі це буде от різні, різні, різні штеблі. Наступний етап – це наскільки ми робимо щиро і від серця. Тобто, коли в нас закриваються наші базові потреби, коли ми закриті в безпеці, закриті в емоціях, закриті в реалізації, тобто настає питання любові, так? Настає питання прояву цієї любові, справи по любові, так? Тобто чимсь займатися саме через любов. А не просто я це роблю, тому що це приносить мені гроші, а я це роблю, тому що це приносить мені задоволення. І це відповідає наша сердечна чакра. І ми будемо з нею працювати. І тут нам відкриється дуже багато доріг, дуже багато як правильно сказати, можливостей саме обирати серцем, і ми відчуємо, як це обирати серцем, про що це нам говорить обирати серцем. Ми навчимося обирати серцем і слухати своє серце. Наступним етапом ми вже не просто будемо, тобто ми будемо пропрацьовувати горлову нашу чакру, і ми не просто будемо звучати цьому світу, а ми будемо звучати світу саме з тієї позиції, що ми стаємо рівно на своїх ногах, що ми маємо опору, саме опору, внутрішню опору. Ми розуміємо свою цінність та проявленість, і ми звучимо через серце. Тобто ми транслюємо ці всі навички саме через сердечну чакру, да, і транслюємо її в світ. А наступна чакра в нас іде шостий енергетичний центр, да, третє око. Це про, да, багато хто скаже яснобачення, яснознання, і це також воно і є, але що значить яснобачення, це чи я, або ясно, да, господи, зараз <laughs> перевожу на українську мову, українською, тому запинаюсь, так? Яснознання, ясночувствування, яснослышання, да? Як це? Це саме той процес, коли ти ясно розумієш, без всяких, тобто, коли тобі людина говорить слова, ти зачасту чуєш своє, да? Тобто за тебе стоїть шторка, і ти через свій бар'єр її пропускаєш. І що таке ясно слухання, да? Яснослишання? Це коли ти чуєш ясно, без всяких зовнішніх факторів, які впливають на інформацію, яка доходить до тебе, без всяких приукрашань із зовнішнього світу. Тобто ти ясно її сприймаєш, ти ясно відчуваєш своє тіло. Наприклад, ти п'єш каву і ти ясно відчуваєш те, що вона тобі не смакує. Тому що, чесно сказати, я скільки от я усвідомлено намагалася вживати каву, і усвідомлено вона не смачна. Якщо я просто по інерції, по звичці починаю її пити, то вона нормально, вона ок заходить, вона дає там якусь енергію, вона щось там мені транслює, там посидіти за компанію з кимось попити, це ок. Якщо я сідаю прям відчувати, як я п'ю каву, то моє ясне відчуття, да, тобто ясне чувствування, воно мені каже, що мені не ок.
Організм тобі каже, що мені глибоко ні ок від того, що ти зараз робиш. Мені не смачно, мені недобре, в мене починає боліти голова, в мене починає... От хтось спробуйте сісти і просто відчути, що відбувається з організмом, коли ти щось вживаєш або йдеш на якесь да, кудись ідеш, і ти не хочеш туди йти. І просто от відчуй, що відбувається з твоїм тілом, що відбувається з цим ось зв'язком з тобою. І це ось буде ясність, тому що ти будеш саме ось в цьому зв'язку. І це говорить про наш шостий енергетичний центр. Ми його також будемо розкривати, але після того, як ми пропрацюємо знизу вгору, да, коли ми закриємо всі оці базові, базові, базові потреби, всі по черзі, всі по одному, і відчуємо себе. Далі в нас іде сьома наша чакра, да? Тобто вона знаходиться вне тіла нашого. Це якийсь певний зв'язок. Звичайно, зараз вже відкрили набагато більше чакр, да, і набагато вони і нижче, і вище, але базових їх сім. І ось сьома наша чакра, да. А як же ж ми в себе віримо і віримо в те, що є щось, не тільки ми, да, щось є більше, якась енергія, якісь тонкі тіла, да, так само в нас і енергетичних тіл, да, в наших сім. Ефірні тіла, да, там астральні тіла. Так само і ось наша, да, коронна чакра. А чи довіряємо ми собі, чи довіряємо ми Богу, да, Всесвіту Творцю, як хочете, так і називіть. Чи довіряємо ми тому, що в нашому світі все відбувається, ось так воно відбувається, і це не просто так, не просто так є вибір нашої душі, да? І тобто, чи дійсно ми от відчуваємо, що зараз нам потрібно пережити, наприклад, певний конфлікт, і це може бути вибір душі нашої для того, щоб ми перейшли на новий етап нашої еволюції і нам дали цей от поштовх. Але ось ця пропрацювання цієї сьомої чакри, воно дасть нам розуміння того, що не все в житті просто так. Не може це бути просто так, тому що все має сенс. На все ми заслуговуємо і на все ми вклали енергію, на все ми дали свою енергію, направили її. І якщо з нами зараз це відбувається, значить ми туди вклали свою енергію. Ми дивились в цей вектор руху, ми туди направляли свою увагу. І це з нами тому так стається.
Є навіть шанс, коли ми пропрацюємо всі сім чакр, в когось відкриється дар, якийсь із яснознання, яснобачення, ясновідчуття, тобто у кожного може бути свій, може не відкритися, може відкритися саме щось інше, а може відкритися відчуття тіла, тобто у кожного це буде свій процес, і це не означає, що в когось відкрилось, це погано, в когось не відкрилося, це погано, тобто у кожного це буде абсолютно індивідуально. Я саме для себе цей курс запускаю для того, щоб знову відчути своє тіло, щоб знову повернутися в ту реальність мого тіла та почистити ось ці канали від всього, щоб заново, да, щоб ось якраз на Новий рік зайти в новій енергії, тому що саме тенденції наступного року, вони нам будуть говорити про те, щоб ми опиралися на себе. І буде легше опиратися на себе, якщо всередині не буде ось цієї бурі такої зашлакованості відчуттів, енергій і всього-всього-всього, тому що, да, якщо взяти потік енергії, да, він йде зверху вниз, чакри ми чистимо знизу до гори, а енергія йде в нас навпаки. Чому так? Тому що ми приймаємо також енергії землі, ми знаходимося, да, десь по центру, тобто нижні енергії йдуть енергії землі до сердечної чакри, і енергії зверху також вони стикаються у нас тут на середній чакрі. Да? І от саме звідси в нас відбувається трансляція всього через любов, саме через сердечну чакру, через любов. Коли ми концентруємося часто на медитаціях, ми концентруємося саме ось тут десь всередині. Саме чому? Тому що йде потік у нас, потік енергії. Але якщо ми транслюємо всі інші енергії, вони проходять в нас саме. Так, і ми можемо <clears throat> також, якщо брати більше, да, тобто енергія, вона взагалі йде в нас такими два стовпи, які проходять <clears throat> через нас. Але це вже там інша тема, це вже не про чакри, це вже більш про інші тонкі тіла, про інші там наші, як все в нас устроєно і як все в нас відбувається. Це вже, можливо, буде інша там лекція, якщо буде відгуки, буде цікаво, то ми проведемо. Ось. І ми з вами поступово-поступово будемо, <clears throat> бачите, в мене завжди проблема з п'ятою чакрою.
А для того, щоб вона найкраще запрацювала, потрібно почистити знизу вверх. Для того, щоб мені нічого не заважало. Тому що, наприклад, що може заважати моєму прояву? Наприклад, це нестабільність в фінансах, да? Або якісь проблеми із здоров'ям, із тілом. І це відповідає там наша перша чакра. Да? І поки я не прочищу свою першу чакру, не розкрию її, да, не розширю, як би там не звучало, то я не зможу нормально звучати в світ, тому що там буде такий от блок енергії. І вона не буде транслювати по мені. Так само, якщо, наприклад, третій енергетичний центр, да, ми візьмемо, і в мене не буде достатньої реалізації, достатньо, це ж не тільки про реалізацію, це про наше его, про наше здорове его, не те, що не гординя наша, що ми, от я ось такий класний, я такий крутий, в мене є знання, в мене є машина, в мене є щось. А я як здорова особистість, я ось ця цілісність, да? Я розумію свою ціну, тому що в мене є ця цінність. І оце здорове его дає мені можливість проявлятися, можливість говорити з точки зору моєї впевненості в собі, як майстра, як людини, як провідника, неважливо кого. Да? І з цього ось я можу говорити, якщо в мене ось тут от буде в якомусь із центрів завтик, да, то я не зможу нормально говорити. Ну, наприклад, в мене буде закрита сердечна чакра, і мені буде шкода з вами ділитися інформацією. Я буду це робити з корисних цілей, я буду це робити нещиро, я буду це робити приховано, якимись маніпуляціями, ще чимсь. І це буде просто розмова заради моєї вигоди. А якщо в мене буде розкрита сердечна чакра, і ви це відчуєте, цю енергію, да, що я хочу поділитися з вами ось по-чесному, по-істинному, я хочу поділитися тим, що я маю, тим, що я набула, тим, що в мене всередині. Ось я проходила ці курси, да, раніше, ще як заходила в езотерику. Воно розкрило мені щось, розпакувало, і це мій досвід. І я проходила їх в інші, да, коли вивчала нумерологію, там також є ось ці чакри, але там закладено вже певні енергії. Ми це також розберемо на курсі, кожен розкриє свої, да, тобто свої специфіки чакр. Тобто, наприклад, для того, щоб моя коренева чакра працювала, мені потрібно проявляти свою творчість, мені потрібно відкривати себе людям.
І без цього вона не відкриється. Тобто, якщо я буду така класна зірка сидіти тільки вдома і ніде не виходити на людях, то виходить, що моя коренева чакра, вона не буде так працювати, як вона потрібно працювати. І це також я дам на курсі, це також кожен зможе порахувати, побачити, розкрити. Тобто це настільки класно, тому що ми будемо занурюватися саме в той процес пізнання себе як особистості цілісної, саме поетапно. І розуміння того, що кожен інструмент, який приходить, або кожен майстер, який приходить в наше життя, він приходить для того, щоб наше життя покращувати і щоб покращувати взагалі ситуацію, в якій ми опинилися. Тому я не буду довго затягувати, я не буду довго... У мене все аналогічно. Дякую, дякую. Я не буду довго затягувати, да, з прямим ефіром. Я сподіваюся, також я ставила намір для того, щоб прийшли саме ті люди, кому це потрібно. Не просто, в мене не було цілі просто набрати багато людей. Я хочу набрати людей, які будуть дійсно йти за мною, виконувати всі, слухати прямі ефіри, виконувати всі практики, які я буду давати. І щоб це також мене стимулювало рухатися далі. Тому що якщо б це я робила сама для себе, а не з кимсь за компанію, то, можливо, я б десь би на третій чакрі, може б я там на третій, ну, тобто це буде третій тиждень, да, я б полінувалася і думаю, та, нічого, воно і так добре, мені і так добре. Да? Воно ж як, звичайно, буває, якісь трансформації в нас відбуваються, і потім все наче залагоджується, ти думаєш, ну, все, та все так добре, я не буду далі там з психологом працювати, або не буду далі там працювати над собою, а потім воно, коротше, тобі циклічність твоя пройшла, і тобі знову шльоп. І ти думаєш, боже, ну аби ж я тоді поняв, аби ж я поняв. Ти думаєш, ну все, все, в цей раз я точно. І ти такий знову все покращилось. Ну, навірно, я вже все проработав, мені, значить, не треба туди йти. І знову циклічність тебе шльоп. Тому це для мене буде великим стимулом. Так, дякую, хто був сьогодні зі мною. У мене такий сьогодні перший ефір, я на 2-3 платформи виступаю. Сьогодні я вирішила так масштабуватися. Всім дякую. Сподіваюсь, що тут мене всюди збереже. Ефір я потім збережу, можна буде прослухати, переслухати. І ще запишу трішки про чакри окремо рілсами. Все. Так, о, не виключається.
Як його виключити? Завершить сейчас. Так, завершить трансляцию.